Вітаю всіх, хто зі мною вчилися. Ми закінчили S F I курс D. Показую граматику за цей курс. Pronomen займенник, indefinita, неопределенні, Adjektiv, прикметники. Є аж чотири групи прикметників. Як сказати молодий, моложе, самий молодий і молодий з усіх. Verb, дієслова, перехідні та неперехідні, з об'єктом та без. Рефлексія, Verb, возвратні глаголи, суб'єкт і об'єкт одне лице. Verb і Passiv форм, дієслово пасивні форми, без особи, без когось. Prepositioner, прийменник, ставиться перед іменник, прийменник av, коли використовуємо причина від щастя, складається з, наприклад, дерева, вибір, наприклад, із цих газет, або коли в шістдесятих роках, коли використовуємо і по. Perfekt Partizip. Досить складна тема. Verbets Adjektiv Form. Як дієприкметник. Закінчення, звісно, треба завчати. Закінчення по групам дієслова. Позитивна форма з е, дієсловом bli. Це жопа, дуже складно. Präsens Partizip. Також Verbets Adjektiv Form, дієприкметник. І Tempus. Часи минулий, теперішній та майбутній. Це досить цікаве пояснення, все стає на свої місця. Всі, хто був зі мною, молодці, продовжуємо далі. Крок за кроком до своєї мети. Вдача прийти, вдача прийти, вдача прийти, пусть все буде легко, як по маслу. Я молодець, ти молодець, так тримати.